На Рівненщині не розминулись 5 автомобілів. Автопригода сталася на автодорозі Бережниця-Степань-Деражне-Клевань. Водій автомобіля «Мазда», 23-річний житель Костопільського району, рухаючись із сторони села Мочулки у напрямку селища Клевань, зіткнувся з автомобілем «Шевроле Лачетті». За його кермом перебував 43-річний житель Рівненського району.
Навстречу поїхав цей дебіл.
Виїхав на зустрічну смугу? Водій.
І попали ми. Ну, таку і все. Що ще казати?
У подальшому відбулося зіткнення ще й з ВАЗом, який рухався назустріч. У цей момент дорогою їхало авто «Рено». Його водій був змушений різко загальмувати, внаслідок чого у нього в'їхав «Мерседес-Бенц» під керуванням 35-річного Івана. У результаті ДТП водій та пасажир автомобіля ВАЗ отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані у Рівненську центральну районну лікарню. У «Мазді» двоє людей отримали незначні тілесні ушкодження. Після надання медичної допомоги від госпіталізації відмовились.